Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Літні збори завершено. Статистика Вереса під час тренувальних матчів на літніх зборах. Підготовка до Карпат стартувала. Наші на Олімпіаді. Шестеро спортсменів, які пов'язані з Рівненщиною, представляють Україну на 33-х Олімпійських іграх.
Накопити емоцій, ще більше налаштуватись, і все від нас залежить.
14-й у кар'єрі. Уродженець Рівненщини Михайло Сергійчук знайшов собі нову команду.
Трошки я тут вже за діда буду вважатись.
Фінішна пряма. Рівненський Верес провів усі заплановані і навіть один бонусний поєдинки в рамках літніх зборів і розпочинає безпосередню підготовку до першого матчу сезону проти львівських Карпат. У рамках літньої підготовки рівняни зіграли 8 матчів з професійними командами і один поєдинок із аматорською. Спершу про матчі із професійними колективами. Із 8 матчів у Вереса 5 поразок, 2 перемоги та 1 нічия. Перемогти вдалося у Звягеля та київського Локомотива. Нічия із Колосом і поразки від того ж Колоса, а також від Руха, Полісся, Тернопільської Ниви та Оболоні. Пропустила команда 23 голи, а забила 12. Кращими бомбардирами зборів стали відразу четверо гравців, які забили по 2 голи. Микола Гайдучик, Віталій Дахновський, Руслан Степанюк та Семен Вовченко. Не зовсім втішні результати зборів, але не варто забувати, що це всього тренувальний процес. Висновки будемо робити після офіційних поєдинків. Щодо бонусного матчу проти аматорської команди з чемпіонату Рівненської області ФК «Молодіжне», то його ми свідомо винесли за дужки. Був зіграний цей матч на другий день після розгрому від Оболоні 5-2. Майже весь поєдинок провели гравці, які отримували не так багато ігрового часу за літні збори, а також гравці Ю-19. Зіграли свої хвилини і гравці потенційно основного складу. У підсумку гра завершилася з рахунком 8-1 на користь народної команди. За Верес хет-триком відзначився Марко Мурвальєвич, а також по голу забили Микола Гайдучик, Денис Світюха, Орест Лепський, Дмитро Годя та Георгій Куція. За команду з молодіжного гол забив Микола Крейч. Як на мене, то це хороша ініціатива. Верес має можливість провести так зване тренування із підвищеною відповідальністю, а аматорські команди отримати додаткову мотивацію та стимул для розвитку. Як-не-як, є можливість пограти із представниками УПЛ.
За моєю інформацією, матчі проти аматорських команд в першу чергу Рівненщини Верес планує проводити і надалі. Ось коментар граючого головного тренера молодіжного Олександра Драганчука після матчу із Вересом.
Ми задоволені самою грою, сказати, а не результатом. Результат в цій грі взагалі був не головне. Ну, ми розуміли, що клас на дві голови вище – це команда прем'єр-ліги. Нам було головне показати свою гру. Можна сказати, іменно перевірити себе на рівні такої команди. Я рахую, достойно зіграли, не зважаючи на рахунок. Старалися свій футбол грати, контролювати м'яч, забили свій гол. Ну, ігрою самою ми дуже задоволені. Це пов'язано з тим, що команда "Верес" тренується два рази в день і в них фізична підготовка набагато вища, ніж в нас. В першому таймі ми, в принципі, непогано трималися і не сказати, що багато дали створити моментів команді. В другому таймі вже ми фізично підсіли, в нас там 2-3 заміни було і, ну, вийшли свіжі гравці, і ми не просто за ними не встигали. Команда фізично за нас набагато сильніша.
А що там у Вереса по трансферній кампанії? Команду покинули 10 гравців, а також із оренди назад у Полісся повернулися Янаков та Шастал. Серед тих, хто приєднався до Вереса – Степанюк, Гончаренко, Морозко як повноправний гравець, Георгій Куція та Андрій Кожухар. Тобто 12 разом з орендованими гравцями пішли і п'ятеро приєдналися. І з яким ростером рівняни гратимуть цьогоріч, наразі сказати складно, адже трансферна кампанія триває. Також до матчів за головну команду активно залучаються випускники, назвемо їх поки що так, U19. Зокрема, Дмитро Годя, Роман Ковалюк та Михайло Протасевич. Допомагають і діючі футболісти молодіжки Орест Лепський та Ростислав Баран. Тому залишається зачекати закриття трансферного вікна. Готується до сезону і команда Станіслава Опілкова. Верес U19 у Рівному провів заключний товариський матч проти однолітків із Колоса. Про зміни у команді та підсумки зборів у матеріалі далі. Підготовка на фінішній прямій. Молодіжна команда Рівненського Вереса зіграла заключний сьомий товариський спаринг в рамках літніх зборів. Грали проти однолітків із Колоса з Ковалівки. В цьому матчі юнацька команда народного клубу перемогла. Рахунок звітної зустрічі 2-0. Також за час зборів рівняни здолали львівський Рух, ДЮСШ Верес Ю-17 та Славію з Боратина. А також тричі поступилися аматорському клубу «Тростянець» із Волинської області.
Я задоволений на даному етапі. Головне, щоб хлопці зберегли цей такий же самий настрій, вже принесли на чемпіонат. У нас дуже такий важкий початок. Там і «Динамо», і Карпати, Кривбас, і ті, хто претендують на верхушку турнірної таблиці.
Молодіжка рівнян, за словами старшого тренера, оновиться на 80%. Семеро гравців пішли через те, що переросли U19 і не мають права грати за цю вікову категорію. Окрім цього, попрощалися ще із 5 гравцями. Відтак колектив покинуло 12 виконавців. На їхнє місце прийшли інші гравці. Втім, пошук нових футболістів триває.
Є хлопці, там, які проходили школу і Карпат Львова, і Там і Рух проходили, і Металург Запоріжжя. Так, ну, в принципі, непогані гравці, але просто хочу їм побажати всім трошки впевненості, тому що вони не всі являлися основними гравцями там в своїх командах. Тут для них відкриваються ворота для того, щоб себе вдосконалювати і через U19 потрапити у великий футбол.
З тих гравців, що залишилися у команді з попереднього сезону, Павло Багрій.
Хлопці поприходили всі, всі достатньо хорошого рівня, які можуть грати і заміняти тих хлопців, які були в нас. Вже почали щось награвати, тактика, це все йде якраз до того, вже до кінця підходить, де треба якраз награвати, тактика, оборонні дії, атака. І я, кажучи, повторюся, показує дві останні гри, що ми і в атаці, і в обороні вже налагодили. Та, звичайно, будуть помилки, все, але в загальному команда виглядає досить непогано.
У минулому сезоні молодіжка Вереса фінішувала на 11-му місці. Цьогоріч хочуть виступити не гірше, але разом з тим мріють поборотися за вищі місця.
Хочеться завершити як мінімум, задача мінімум це вище, ніж прошлий рік, це однозначно. Але ставимо перед собою і перед хлопцями задачі максимум. Тому перемагати і підійматися, дай Бог, туди всередину, в топ-6, дай Бог.
Звичайно, хочеться, щоб команда була якомога найвище, тому що ми всі хочемо вигравати, ніхто не любить програвати. Думаю, що якщо будемо продовжувати в тому ж дусі, в тому ж такому бажанні, то я думаю, все вийде у нас і ми будемо в топ-6.
Перша гра у новому сезоні для молодіжки рівненського Вереса відбудеться 2 серпня. Вдома хлопці Станіслава Опілкова прийматимуть однолітків із львівських Карпат. Цьогоріч Верес не проводив народний відбір у молодіжку. Усім охочим спробувати свої сили не було де. За це старший тренер перепросив уродженців Рівненщини.
Перед регіоном приношу свої <laughs> вибачення, тому що не вистачало часу завжди на них, бо я знаю, що в U19 проводили відбір, такий народний, там декілька днів, але ми просто не встигли це зробити. Приїжджали хлопці, там, які сподобались, там, вроді на 95% комплектувалися і підписали їх. Там ще по деяким хлопцям є питання, ну, там сугубо такі по контракту. Далі, я думаю, що все за декілька днів владнається і вже будемо повноцінно готуватися до чемпіонату.
У Франції стартували 33-ті Олімпійські ігри. Україна на ці змагання представила 140 атлетів. Серед них шестеро спортсменів, які пов'язані із Рівненщиною.
Це футболісти Олександр Мартинюк та Олексій Сич, велогонщик Олександр Гудима, лучник Михайло Усач, борець Насібов Парвіз Пашаогли та плавець Михайло Романчук. Зокрема, у дебютному виступі збірної України з футболу на Олімпіаді беруть участь двоє футболістів з Рівненської області. Це уродженець села Тараканів, що біля Дубна, Олександр Мартинюк та уродженець села Зоря, що біля Рівного, Олексій Сич. Перший представляє футбольний клуб «Олександрія», другий – Львівський рух. Футбольна команда вже зіграла два матчі. У першому поступилася збірній Іраку 1-2, а у другому здобула вольову перемогу над збірною Марокко 2-1. Олександр Мартинюк долучився до першого взяття воріт. Він обіграв свого опонента і віддав передгольову на партнера. Загалом переможний гол було забито на 90 плюс 8 хвилині, коли збірна грала в меншості. В обох поєдинках грали представники Рівненщини. Проти Іраку Мартинюк відіграв весь матч, а проти Марокко був змінений на 76-й хвилині. Щодо Олексія Сича, то у двох матчах він виходив на заміну після 70-ї хвилини. Наразі у групі, де виступає Олімпійська збірна України, усі команди мають по 3 очки. У заключному матчі цього етапу ми зіграємо проти збірної Аргентини. Матч заплановано на 30 липня.
Коли тобі потрібно перемагати, це, мабуть, краще, чим на тебе тобі дається якийсь шанс, що ти можеш грати на нічю і все таке. Ми не маємо права грати на нічю, ми повинні розуміти це, і хлопці повинні зрозуміти, і ми зрозуміти. Тому ще більше накопити емоцій, ще більше налаштуватись, і все від нас залежить.
Не найкраще розпочав виступи на дебютній для себе Олімпіаді лучник із Березного Михайло Усач. Він єдиний серед чоловіків, хто виборов ліцензію з цього виду спорту. Розпочав спортсмен у міксі. Згідно з форматом, збірній сумують бали, здобуті у чоловічій та жіночій стрільбі. Михайло набрав 651, а його напарниця Вероніка Марченко – 657 очок. У сумі спортсменам забракло пунктів, аби пройти далі. Вони стали 21-ми, а місць у плей-офф було всього 16. Тим не менш, Олімпіада для Михайла Усача не завершена. Він продовжить виступи в особистому заліку. Розпочне з однієї 32-ї фіналу. На цій стадії змагатиметься проти представника Бразилії. Є емоції різні. Є емоції, коли в тебе все чітко, ейфорія. А є емоції, коли щось не виходить, як у мене було у перші три серії. Не впорався просто психологічно. Такий стан був незрозумілий. Психологічно не впорався з роботою, сказав спортсмен у флеш-коментарі для Суспільне спорт з Парижа.
Рівнянин, який представляє Хмельницьку область, Михайло Романчук, не пройшов до фіналу 800 метрів вільним стилем. Сталося це за результатами кваліфікації. Романчук – чинний бронзовий призер Олімпійських ігор. Формат кваліфікації передбачав, що до фіналу проходили топ-8 спортсменів за підсумками всіх запливів. Михайло змагався у третьому запливі. У підсумку Романчук закінчив свій заплив останнім з результатом 7:49,75 хвилини, відставши на 7 секунд від переможця. Такий фініш розмістив українця у загальному заліку на 12-му місці. Відтак Романчук не відібрався до фіналу, не потрапив до топ-8 за результатами кваліфікації. У рівнянина залишається виступ на дистанції 1500 метрів вільним стилем, де він є чинним віце-чемпіоном Олімпіади. Кваліфікація у цьому виді відбудеться у суботу, 3 серпня. Бажаємо успіху! Не знаю, що сказати. У повному розпачі. Це не те, до чого готувався, для чого увесь рік працював. Більше нічого сказати не можу. Слів просто немає. Було дві дистанції, вже одна залишилася. Треба зробити висновки, чому воно так, і підходити з холодною головою до 1500 метрів, прокоментував плавець для Суспільне спорт. На свої старти ще чекають рівненський велогонщик Олександр Гудима, для якого це дебютні Олімпійські ігри. Йому 21 рік і він чемпіон України з маунтинбайку. Також на старт очікує борець Насібов Парвіз Пашаогли, який представляє Рівненську та Запорізьку області. Спортсмен є уродженцем Азербайджану, але тренується та живе в Україні, зокрема, тривалий час на Рівненщині. Срібло в спортсменки з Рівненщини. Уродженка Млинова Олена Циганкова на дистанції у 3,4 кілометра стала срібною призеркою чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное. Другий представник Рівненщини Микита Бруханський не зміг пробитися до фіналу. Тренує спортсменів Леонід Камлочук. Вітаємо Олену із черговим здобутком. Уродженець Острога, футболіст Андрій Фесенко перейшов до нового клубу. Гравець виступатиме за столичний «Лівий берег». На професійному рівні Андрій грав за ПФК «Звягель» із Житомирщини. Там провів 47 матчів, не пропустивши жодної офіційної гри. Разом із колективом здобув право грати у першій лізі, але команду нещодавно розформували. Додамо, що київський «Лівий берег» претендує на вихід в українську прем'єр-лігу. Після зняття СК «Дніпро-1» кияни стали учасниками турніру чотирьох, у якому і розіграють путівки до УПЛ сезону 2024-2025. У першому переможному матчі проти «Металіста» 19-25 Андрій на поле не вийшов, втім уродженець Рівненщини може дебютувати за нову команду у фінальному матчі проти Миная, який відбудеться у Рівному 30 липня.
Знайшов нову команду. Уродженець Рівненщини, 33-річний нападник Михайло Сергійчук. Новий сезон розпочне у складі ФК «Тростянець», який виступає у другій лізі України. Для нападника цей клуб стане 14-тим в кар'єрі. Виступав Михайло у всіх професійних лігах України від УПЛ до другої ліги. Кілька разів приходив і йшов із рівненського «Вереса». Зокрема, за народну команду провів 58 матчів та забив 11 голів. У новій команді Сергійчук буде найстаршим гравцем.
Молода команда, 26 років, саме старший футболіст, тому да, трошки я тут вже за діда буду вважатись, ну але якийсь маю свій певний досвід, також буду там говорити, підказувати, ну, то є, в принципі, вже моя робота.
Ще одна уродженка Рівненщини гратиме за донецький «Шахтар». Вихованка ФК «Еквастир» із Дубенщини Анастасія Ляхович підписала дворічний контракт з командою жіночої вищої ліги ФК «Шахтар» Донецьк. Перебралася уродженка Рівненщини у табір гірників після півторарічних виступів за жіночу футбольну команду «Верес». У минулому сезоні за рівнянок Анастасія зіграла 20 матчів, 14 з них зі старту. Забила один гол. Гравчиня вже встигла дебютувати за «Шахтар», вийшовши на заміну у товариському матчі проти «Сістерс». Також за гірників дебютувала і Тетяна Кутовець, яка у «Шахтар» перебралася також цього літа. Тепер там виступає троє уродженок Рівненщини. Окрім згаданих, за «Шахтар» грає і Вікторія Головач. Бажаємо дівчатам успіху. Здолбунівчани у збірній. В Україні триває підготовка до юнацького чемпіонату Європи з флаг-футболу серед 15-річних. Претендентами на потрапляння до збірної було півсотні гравців із різних клубів України. Наразі тренери відібрали 25 спортсменів, із яких лише 16 матиме змогу представляти Україну на континентальній першості у Белграді, Сербія. Відбудеться змагання 6-8 вересня. До збірної України з флагфутболу Ю-15 до основного та резервного складу війшло 14 гравців з Здолбунівського клубу «Орли». Про це повідомляють на сайті «Спорт на районі». Крім того, є представники Рівненщини і в тренерському штабі. Загалом із молоддю працює четверо наставників. Двоє тренерок із Вінниці та два тренери зі Здолбунова. Чергові медалі від наших ветеранів. Збірна команда Рівненської області здобула кілька призових місць на турнірі «Звитяга нескорених», який відбувся у Черкасах. У змаганнях брали участь ветерани та військовослужбовці з різних міст нашої країни. У підсумку наш Ігор Таргонський привіз золото у вправі поштовх гирь, срібло в ейрбайку та дві бронзи у жимі лежачи штанги 60 кг та веслування на тренажері. Ще один спортсмен Ігор Якимчук став першим в ейрбайку, другим в поштовху гирь і третім у веслуванні на тренажері.
Брав участь у змаганнях також наш ветеран Михайло Марчук, але призових місць не посів. Тренують команду капелан Денис Єгоров та стронгмен-рятувальник Ігор Головко. Останній, до речі, також брав участь у змаганнях в категорії мілітарі і виборов перше місце у дисципліні ейрбайк. Усі великі молодці. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!